Сьогодні печу медівник, натуральний мед, вкидаю в миску, вбиваю яйця, щіпка солі, цукор, масло, соду і ставлю на водяну баню. Так, щоб не закипіло, а так, щоб все гарно розтало. Сиплю просіяне борошно і замішую тісто ложкою. Накриваємо плівкою і ставимо в холодильник. Дістаємо, розділяємо на 6 частин, розкачуємо, проколуємо виделкою, духовку розігріваємо на 180 градусів, печуться коржі 7 хвилинок. Збиваємо сметанний крем, змащуємо наші коржі, посипаємо зверху і боки крихтою і знову ставимо в холодильник. І вже тоді можна доставати, нарізати і смакувати. Виходить дуже м'якесенький. Всім смачного! Кому цікавий рецепт, буде в описі відео.